Дівчата, привітики! Ви на каналі про в'язання, і в цьому відеоогляді я покажу, як я створювала своє в'язане бальне плаття гачком. Ідея народилась тоді, коли до мене звернулася дівчина, яка займається бальними танцями. Вона попросила зв'язати для неї плаття у стилі відомої танцівниці. Що ви побачите в цьому відео? Які я схеми використовувала, яку пряжу та гачок брала, як я змінювала розмір, збільшувала та зменшувала візерунок. А також це відео для натхнення красою та мистецтвом.
Дівчата, я вам проведу експрес-майстер-клас, тому що записувати на всі розміри це нереально, тут дуже складний візерунок, але основні моменти, які я вам хочу проговорити, як я в'язала. Спочатку я зв'язала зверху, почала від плеча ось звідси, вниз 4 половинки. Схему я прикріплю, але одразу кажу, що схему я переробила. Що я маю на увазі? На схемі була ось така тоненька половинка намальована, я зв'язала, додала ще до візерунку половинку. Тобто оце схема, я ще оцей кусочок додала, щоб у мене були ширшими плечі. Що вам потрібно робити, щоб підігнати плаття під свої розміри? Це експериментувати з пряжею без гачками і зі схемою. Тобто, якщо ви хочете зробити менший розмір, ви робите за схемою стандартно. Якщо, як я, трішки більші широкі плечі, додаєте половинку малюнку за схемою. Таким чином, я пров'язала першу половинку, другу, третю, четверту. У мене спинка і перед майже однакові. І потім перейшла ось на в'язання по кругу. Бачите, я дійшла до цього моменту, коли у мене цей лепесток максимально розширився і повинен бути уже починати отак от звужуватись. Ось. І там, де звужування, я з'єднала ці всі половинки ось тут, бачите, і по кругу почала вив'язувати просто основний візерунок за звичайною схемою. Тут у мене було 9 стовпчиків, тобто на 9 цих петельок. Далі я пров'язала два отаких повних орнамента і далі звузила талію. Для цього я зробила, бачите, ось такий узор. Замість ось такої крапельки ананасної просто пров'язала ось такі стовпчики. І також хочу сказати, верх я починала в'язати гачком номер 2, потім перейшла на гачок, ось тут, там, де грудь у мене розширялась, гачок номер 3, і талію я знову зузила гачком номер 2. Потім, коли я почала вив'язувати бедра, я знову взяла гачок номер 3. Це я в'язала вже гачком номер 3. Далі, дівчата, схему я почала змінювати. Бачите, у мене були маленькі ананасики. Тут я вже в'язала ананас на 11 отаких стовпчиків. Ось тут.
Далі ще я, бачите, у мене, дивіться, ось так крапелька закінчувалась, і вона переходила в ананас. Просто крапелька закінчувалась, переходила в ананас. А ось тут, бачите, я вже її розширила. Тобто крапелька закінчилась, в неї я зробила вже ще ананас. Бачите, що просто ви побачили. Тобто оцей ананас, який у нас був ось тут, я обрамила ще додатковими полосками. Завдяки цьому у мене вийшло розширення спідниці. І ось тут уже ананас я в'язала на 13 стовпчиків. Тобто і сам ананас збільшився, і схемку трішечки змінила. Ось так. Додала ось такі краплення. Далі на цьому моменті я зробила, ось де у мене з'єдналася крапелька, просто почала зробити асиметрію. Ось тут я просто позакривала ось так петлі, а далі що я робила? Ось у мене закінчувався ананас, закінчувала я його в'язати. Ось закінчувався ананас, і звужувалася спідниця. Цей ананас я вже не закінчувала, тому що мені вже довжина спідниці була достатня. Можна, в принципі, якщо у вас є бажання і час, закінчити останній ананас і дов'язати вашу спідницю. Але завжди слідкуйте за натяжінням нитки, слідкуйте, щоб вона не стягувалася. Я багато, багато переробляла разів, щоб у мене вийшла така широка спідниця і не стягнута, і не фолдила. Мені результат подобається. Далі, дівчата, це про техніку в'язання, як я в'язала спідницю. Тобто нічого складного в цьому платі нема, але треба погратися зі схемою і з вашими розрахунками.
Дівчата, за цією схемою я починала в'язати верх, але бачите, тут вверху одна крапелька, а в мене було одразу півтори. Відповідно, у мене з'єднання було трішки інше, ніж на схемі, але я брала саме цю схему за основу свого в'язання.
Так, і ще розкажу про рукавчики. Рукавчики у мене стандартний, просто я взяла і обв'язала, ось у мене, бачите, йде рукав. Там, де закінчується пройма, ось вона ось тут. Я її не дов'язувала, оцей візерунок, тобто вже коли у мене плечі були зв'язані, з'єднані, я просто почала ось тут обв'язувати дуже простим візерунком. Ви його бачите. Взяла гачок номер 2, ось тут були у мене 3 петельки повітряні між ними. Далі я зробила, щоб воно так трішки, дайте, фолдило, да? Таку хвильку. Я потім перейшла на гачок номер 3. Тут у мене ще 3 петельки, 3, потім 4, 5 і 6. Просто розширювала повітряні петлі. І до кінця не дов'язувала. Бачите, у мене йде така, як недов'яз. Я тут не дов'язала, тут не дов'язала, тут не дов'язала. Ось таким чином зробила такі легкі рукавчики.
Це дуже приблизна схема мого рукавчика. Сам візерунок у мене інший, але убавки я робила саме таким чином.
А тепер показую пряжу, яка мене довела до сказу. Я її хотіла чесно викинути у вікно, коли почала в'язати, і навіть ледве не відмовилася вже від замовлення. Це Alize Diva Fine Forever. Що хочу сказати про цю пряжу. По-перше, те, що вона мені ідеально підійшла саме в мій проект. Вона легка, вона не вагома, тоненька, в'язати, в принципі, з неї приємно і легко. Все було б нічого, якщо б не моток. Етикетку і починаєш своє в'язання, дивіться, що з нею трапляється. Вона просто розсипається. Ну, це не скрутка, це я не знаю, що, дівчата, можливо, мені з партією не повезло. Але спочатку я що зробила? Я перемотала весь моток в клубок. 600 метрів. Це довго, це вона завжди сплуталась, розсипалась. Тобто, ну, я витратила на це, я вам хочу сказати, 4 години. Не робіть так, щоб у вас оце таке не було. Бачите, що відбувається. Це жах. Я вам просто зараз, у мене закінчилися мотки, щоб вам показати, тому я візьму просто звичайний моток і покажу, як опанувати цю пряжу. Представимо, що це у нас Alize пряжа, ось так вона в мотку виглядає. Я вам рекомендую не витягати прямо з цієї етикетки, не витягати, бо є ризик, що коли ви будете так тягнути, моток вже розсипеться. Але коли вона в етикетці, важко зробити те, що я вам зараз покажу. Тому я витягала, а потім дуже, дуже акуратно це робіть, а потім дуже акуратно його назад, оцю етикетку вставляла і так прямо і в'язала з цього мотка. Що вам потрібно зробити? Ви, наприклад, зняли етикетку. Вам потрібно не брати оцю крайню нитку, бо коли ви з краю візьмете нитку і будете за нею так от тягнути при в'язанні, воно буде це все розсипатися ось в таку непонятну субстанцію. Що вам треба зробити в такому випадку? Вам потрібно якось влізти всередину, отак от я тримаю моток, щоб він не розсипався, потягнути і витягнути нитку зсередини. Далі будьте обережні, коли ви будете потрошку тягнути, старайтеся якусь кучку витягнули, розплутали її, зв'язали потроху, тому що якщо ви багато витягнете зсередини, вона теж буде плутатись. Розплутати її майже неможливо. Я її розплутувала, сиділа, розплутувала, потім просто прийшла, купила інший моток і вже почала в'язати. Ось просто ти витягаєш нитку, і вона затягується в якісь такі вузли незрозумілі. Ну, тобто це ви просто будете витрачати нерви і час. Я навіть коли розповідаю про це, бачите, як я хвилююсь.
Але, повторююсь, сама нитка у полотні мені була до вподоби. Також, що ви повинні знати, якщо ви будете все ж таки в'язати за Alize Diva Fine Forever, обов'язково після того, як ви пров'язали декілька рядочків, підіть прямо з паром, не просто праскою, а з паром, і відпарте, тому що при відпарюванні довжина вироба дуже сильно деформується, вона дуже сильно тягнеться саме по довжині. В ширину, я вам скажу, вона майже не тягнеться. Ось бачите, вона не еластична, це не Diva Stretch, як раніше у нас була популярна нитка. Ця набагато тонша, легша, але дуже тягнеться ось сюди вниз. Коли ви відпарите, вона вже більше не тягнеться, тобто форму вона тримає непогано. Але до відпарювання це зовсім інший результат, вона так гарно не виглядає. А після відпарювання, це просто реально клас. Яку ви можете, якщо ви не хочете паритися з нитками, оце як я гралася, ви можете взяти звичайну бавовняну пряжу, але дивіться, яка вона буде за характеристиками, тому що не всі пряжі будуть тягнутися вниз, не всі мають такі розміри, тобто вам просто потрібно свою схему підібрати, зробити свої розрахуночки. Також ви можете спробувати, я мріяла, але це дуже дорого, тому як є, я ще зв'язала цю сукню шовком. Я думаю, що вона буде дуже струяща, така, знаєте, така слизька, така, знаєте, як вам сказати, дуже така, м'яка і така от рухлива. Тобто, якщо б у мене були додаткові кошти, я обов'язково б зв'язала її, мабуть, саме з шовку, з тоненького шовку, але це, звісно, дуже багато часу. Пішло у вас, як і у мене пішло, в принципі, на цю сукню. Дівчата, трішки технічної частини, якщо хтось буде повторювати за мною і в'язати цією самою ниткою і моїми гачками, то ось у мене ширина 46 сантиметрів, тобто так якщо не натягувати, то десь 48 сантиметрів полуобхват грудей. Полуобхват на талії у мене десь близько 42-43, в залежності від натяжіння. Якщо ви дуже натягнені, то й 44 буде полуобхват, а якщо так от просто лежать, то це 41-42 сантиметри. Дивіться ще по кількості оцих мотивів, які в мене, я так от розложила, щоб ви побачили. У мене після того, як я з'єднала, ось у мене йде ряд, да? І вже повний оцей ряд з верхньої капельки, то в мене мотивів 1, 2, 3, 4, 5, взагалі, тобто 10 вийшло. Дивіться, ось тут я в'язала, у мене Наверху починався повний мотив, повний мотив, ось бачите, і половинка. Далі перейшло в цю напівкрапельку, повну крапельку, тут нічого нема, бачите, щоб ви бачили, повна крапелька. Далі у мене пішла половинка, ось вона. Далі повна крапелька і ось половинка. Потім я з'єдналась, і після того, як я з'єднала, у мене ось так об'єдналася в повний ананас під рукою, там, де рукав. Це просто, якщо ви почнете в'язати зверху, так як я, то ось що у мене вийшло. Далі у мене були ось такі просто звуження. Ось так воно все виглядає. Можете собі зробити скрінчик. Зараз я покладу ще підкладку, ви можете заскрінити, щоб ви бачили, як я робила переходи. Дівчата, не обов'язково в'язати таку саму сукню, як у мене, але ви можете взяти собі на замітку цю схему і зв'язати і цю нитку, враховуючи ті особливості, про які я вам розказала, і зв'язати собі просто пляжну туніку. Не обов'язково її робити ось такою приталеною із асиметричними розрізами. Ви можете просто ось тут її зробити більшою, можете ниточку взяти трішечки крупніше, але якщо для пляжу, то ця туніка буде ідеальна, бо вона буде дуже легко і швидко сохнути. Так, дивіться ще. І спідницю не обов'язково робити аж настільки широкою. Ви можете просто по бедрах її зробити. Я чому її робила широкою, такою пишненькою? Тому що дівчина в цьому платі буде танцювати. Їй потрібно, щоб вона отак от розкривалася. Тому я заморочувалася з оціма, бачите, вставками, де у мене розширилась спідниця. Ось я вам ще раз їх показую. Тобто ця крапелька у мене перейшла всерединку іншої крапельки, бачите? Все, дівчата, якщо у вас будуть якісь питання або вам потрібні будуть поради, як зробити якісь розрахунки, можете мені писати. Але на даний момент я не роблю детальний майстер-клас, тому що в'язала, досить під індивідуальні параметри. Все робила, знаєте, підганяла, просто в'язала, перев'язувала, дивилася, чи гарно виглядає, чи не гарно. Але просто вам хотіла показати, як можна звузити талію. Ось таким, мені, наприклад, сподобалось, що воно не монополотно, моно ананаси, а якісь я зробила вставочки. Також мені дуже подобається оцей перехід, коли крапелька в крапельки. Воно дуже виглядає якось, вже, знаєте, цікавіше. Тому, якщо вам ця ідея сукні сподобалася, поставте мені, будь ласка, лайк, напишіть свій коментар і чекаю ваші питання, якщо ви будете в'язати подібне платтячко. Воно дуже класне, я би собі таке зв'язала, але <laughs> в'язати дуже довго. А я вже обіцяла вам випустити новенькі майстер-класи, чим сьогодні і займусь. Дякую вам за увагу.